Ви знаєте, коли працюєш 30-40 років на роботі, то в кінці тебе чекає ось така прірва. Хотілося б сказати, ось така красота, але, на жаль, як практика показує, людей у пенсійному віці тупо кинули. Люди не мають за що нормально жити. Вони віддали все життя роботі, роботодавцю, для того, щоб в кінці мати можливість відпочивати, але, на жаль, вони вимушені виживати. І в теперішніх умовах потрібно щось робити, як то кажуть, щось думати, якось крутитися для того, щоб можна було собі дозволити відпочинок. І я із своєю командою кожного дня в своєму телеграм-каналі розповідаю інструменти і варіанти, які дають можливість зробити так, щоб у вас завжди були гроші. І в кінці вас чекала не прірва, а ось така краса. Щоб ви могли подорожувати, щоб ви могли відпочивати, щоб могли жити так, як живуть люди в пенсійному віці. Якщо воно вам цікаво і актуально, переходьте в мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Залишайте обов'язково в коментарях плюсик, скільки тут таких нас однодумців, і до зустрічі в закритому телеграмі на ефірах, де ми будемо показувати і давати всі інструменти. До зустрічі там.